Громади. Історії боротьби та розвитку.
Вітаю! Мене звати Руслана Кравченко і це подкаст «Громади. Історії боротьби і розвитку». Сьогодні ми говоритимемо про міжмуніципальне співробітництво громад, досягнення та виклики. Що це за інструмент, розповідає радниця з розвитку інституційної спроможності програми USAID «DOBRE» Наталія Стрельбіцька.
Міжмуніципальне співробітництво – це форма об'єднання ресурсів громад для досягнення спільних цілей чи вирішення спільних проблем. Фактично, це дає можливість громадам, які самостійно не в змозі вирішити якесь питання, шляхом об'єднання ресурсів кількох громад знайти рішення. Але, звичайно, є важливий момент, що ця там проблема чи ціль повинна бути спільною для всіх громад. Всі громади повинні прагнути вирішити ту чи іншу проблему. Але що ключове, фактично, міжмуніципальне співробітництво – це може бути як початковим етапом. Наступним етапом громади, які навчились співпрацювати між собою, вони зможуть створювати консорціуми для реалізації великих проєктів, наприклад, за кошти Європейського Союзу. Ну, приклад яскравий – це кошти Еразмуса, які використовуються, вони імплементуються через консорціуми. І наші громади потрібно навчати кооперуватися, співпрацювати між собою, іноді ділитися якимись повноваженнями, навчитись їх об'єднувати ресурси і навіть розподіляти кошти. Це теж їх треба навчити. Тому міжмуніципальне співробітництво – це про те, як разом долати виклики.
Програма USAID «DOBRE» нещодавно провела конкурс проєктів «Міжмуніципальне співробітництво громад. Досягнення та виклики». Загалом двадцять дві громади надіслали двадцять три проєкти, розповідає Наталія Стрельбіцька.
Ми в дві тисячі двадцять третьому році вирішили відновити підтримку міжмуніципального співробітництва. І це було спричинено кількома факторами. Одне з них – це те, що зараз громади ще й гостріше відчувають брак ресурсів. І фактично співробітництво громад дає їм можливість ну, от вирішувати нагальні поточні проблеми в умовах, коли ресурсів ще менше і коли ситуація є дуже непевною, так, і може щодня змінюватися. Крім того, ми бачимо перспективу таку, що коли громади укладають договори про співробітництво, вони вчаться кооперуватися, ділити повноваження, функції і ресурси. І фактично, якщо ми говоримо про реалізацію великих масштабних проєктів на рівні, там, регіональному рівні, то а, фактично міжмуніципальне співробітництво є хорошою формою для реалізації таких проєктів. І якщо наші громади планують чи очікують на допомогу, велику грантову допомогу, то співробітництво територіальних громад – це одна з форм для реалізації цих коштів і знову ж таки, імплементації масштабних проєктів.
Переможцями конкурсу стали чотири громади, які отримали найвищі бали від конкурсної комісії. Кожна з громад-переможниць отримала близько ста тисяч доларів на реалізацію проєкту із міжмуніципального співробітництва. Наталія Стрельбіцька розповідає про передумови конкурсу.
У нас спочатку було в жовтні двадцять третьому році проведено навчання. Згідно тих змін, які відбулися в законодавстві, ми вирішили оновити теоретичну частину громадам і, відповідно, навчання в нас взяло близько п'ятдесяти дев'яти громад участь. З них тридцять дев'ять громад згенерували шістдесят шість ідей проєктів міжмуніципального співробітництва. Тобто ми дали можливість громадам після навчання генерувати, скільки їм тільки закортіло, кількість ідей між проєктів міжмуніципального співробітництва. Після цього консультанти пропрацьовували кожну ідею з громадами. Відповідно, після них життєздатність, ті, які були життєздатними, вони е, супроводжували процес укладання міжмуніципальних угод, якщо це було необхідно, а також допомагали готувати документи на конкурс. В першу чергу аплікантами могли виступати лише наші громади-партнери. Ми не обмежували громади, щоб вони укладали нові угоди про співробітництво. Ми дали можливість подавати проекти як на базі наявних угод, так, якщо необхідно, і укладати нові. Вони могли укладати угоди чи мати укладені угоди з громадами, які не є партнерами програми. Тому тут ніяких обмежень не було. Був пакет документів, ми громадам надіслали також критерії відбору, і, відповідно, також вони могли скористатись консультаційним супроводом протягом усього процесу укладання угоди, якщо вони вирішили укладати, та при підготовці проєктних заявок. Відповідно, внаслідок всієї цієї роботи ми отримали двадцять три заявки від двадцяти двох громад. Ми і перед тим підтримували громади, просто вже на даний час ми зрозуміли, що крім навчання, ми повинні і мотивувати громади до співробітництва, тому ми вирішили виділити значний фонд чотириста тисяч доларів на підтримку проєктів міжмуніципального співробітництва. Ми отримали від наших громад двадцять три заявки, конкурсна комісія їх розглядала, і ми відібрали чотири проекти, які ми фінансово підтримуємо.
Ці чотири проєкти представили Вижницька територіальна громада Чернівецької області, Васильківська тергромада Дніпропетровської області, Помічнянська територіальна громада Кіровоградської області та Покровська територіальна громада Дніпропетровської області. Проєкт останньої був на тему «Медико-соціальна реабілітація та підвищення згуртованості внутрішньо переміщених осіб та жителів Покровської, Великомихайлівської та Маломихайлівської територіальних громад Дніпропетровської області». Голова Покровської громади Світлана Спажева розповідає про досвід міжмуніципального співробітництва та проєкти, які вдалося втілити в громаді з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
По-перше, я б хотіла сказати про те, що реформа децентралізації сприяла виникненню таких демократичних інструментів у громадах, як міжмуніципальне співробітництво. І з перших можливостей, з перших років ми скористалися цим і в дев'ятнадцятому році зайшли в міжмуніципальне співробітництво, що стосувалося саме спільного утримання нашої школи мистецтв. Це було підписання трьома громадами такого відповідного договору про міжмуніципальне співробітництво, яке ґрунтувалося саме на тому, що ми попередньо пройшли всю процедуру, яка визначена законодавством. І таким чином це був перший наш договір міжмуніципального співробітництва саме із школою мистецтв, я хочу сказати, по напрямку культури. І уже протягом цих років ми реалізували по цьому проєкту і по міжмуніципальному співробітництву більше як чотирнадцять мільйонів гривень. Наступним нашим проєктом це було спільне утримання і договір міжмуніципального співробітництва, це саме дитячо-юнацька спортивна галузь спорту. І ми також із трьома громадами пройшли цю процедуру, відповідно, до речі, маючи п'ять договорів міжмуніципального співробітництва, всі вони зареєстровані в міністерстві нашому профільному. Це був другий проєкт по спорту, і, в принципі, ми вже там використали спільно коштом десь на тридцять сім, більше як на тридцять сім мільйонів гривень провели відповідних заходів і по утриманню, і по покращенню матеріально-технічної бази. Наступними двома договорами міжмуніципального співробітництва це були договори по охороні здоров'я, це первинка і вторинка. Відповідно, по одному і по другому закладу ми спрямували двадцять п'ять і двадцять сім мільйонів гривень. І останній наш проєкт спільного співробітництва – це соціальний захист, спільне утримання, покращення матеріально-технічної бази і, що головне, це об'єднання ресурсів для того, щоб можна було брати участь у різних проєктах. По соціальному захисту більше як сорок чотири мільйона гривень нам вдалося акумулювати і спільно використати для того, щоб дійсно послуга соціального захисту була якісною, що стосується перебування людей, які залишилися одинокими і втратили свої сім'ї.
Проєкти міжмуніципального співробітництва допомагають і в питаннях внутрішньо переміщених осіб, каже Світлана Спажева.
У нас у громаді зареєстровано більше як три тисячі внутрішньо переміщених осіб, це майже сімнадцять відсотків від місцевого населення. Дійсно, саме запровадження міжмуніципальної процедури допомагає мешканцям, тому що збільшується кількість і можливість надання тієї самої медичної послуги, підписання пакетів і, і доступність цієї послуги. Крім того, якщо говорити про спортивну послугу або можливості навчатися дітям і отримати освіту в музичній школі, це також додаткові можливості, і ми сьогодні вже сприймаємо внутрішньо переміщених осіб як власне цивільне населення. Тому дійсно це допомагає. Якби в нас не було міжмуніципального співробітництва, по-перше, ми б не могли надавати такий великий спектр послуг і не могли б забезпечити саме кадрами, і не могли б забезпечити матеріально, наскільки матеріально-технічну базу. Є у нас діти з особливими освітніми потребами, і в нас плюс, працює і обслуговує весь колишній район інклюзивно-ресурсний центр. У нас ми планували до війни заключити договір міжмуніципального співробітництва саме по освіті, але ми не встигли цього зробити. І зараз, враховуючи те, що діти у нас на нашій території, на території двох громад, які є в міжмуніципальному співробітництві, навчаються онлайн, то такої, ну, якби, не то що потреби, а можливості запуститися саме у е, цю міжмуніципалку ми не можемо. Але обов'язково після перемоги ми будемо ініціювати перед громадами, не тільки нашими, а і Запорізької області, а саме Гуляйпільською громадою, саме надання цієї послуги. Ми для цього все маємо. У нас облаштовані відповідні центри, простори для того, щоб ці дітки могли отримувати якісну освіту разом із дітьми їхнього віку. Ну, я хочу сказати, що наближення послуг до людей – це основне у міжмуніципальному співробітництву, і ми з головами громади, з колегами цього завжди прагнули, і ми цього досягаємо на прикладі наших п'яти міжмуніципальних договорів. І в п'ятницю буквально по новому проєкту, той, який ми виграли по міжмуніципальному співробітництву, медико-соціальна реабілітація та підвищення згуртованості внутрішньо переміщених осіб та жителів громад, ми будемо проводити велику презентацію цього проєкту із запрошенням голів, із запрошенням медичного персоналу, представників Ради В П О, яку, до речі, ми створили, і, відповідно, ця рада працює. І сьогодні на зустрічі із можливостями отримання грантів для працевлаштування ми також запрошували цих людей і працювали з ним. І, як показав приклад нашої громади, цей інструмент саме міжмуніципального співробітництва є життєздатним, і він стає все більш популярнішим. Тому ми і і ми е, думаємо, що по адміністративній послугі однозначно ми заведемо міжмуніципалку, по освіті, по інклюзивно-ресурсному центрі однозначно заведемо е, цю муніципалку, тому що спільні знання, спільний досвід, акумуляція кадрових ресурсів, і це навіть сприяє написанню різних проєктів і залучення інвестиційних коштів для того, щоб дійсно покращувати послугу, і е, це можливість залучення позабюджетних коштів. І остання наша зустріч і перемога саме у, разом з програмою ю ес ей DOBRE цьому є доказом. Тобто це універсальний дієвий інструмент міжмуніципальне співробітництво. І це розширення географії впливу, і це, ну, супер. Ми задоволені.
Громади.
Історії боротьби та розвитку.
Я Руслана Кравченко, і це подкаст «Громади. Історії боротьби і розвитку». Помічнянська територіальна громада Кіровоградської області також здобула перемогу у конкурсі проєктів «Міжмуніципальне співробітництво громад. Досягнення та виклики». Разом заради дітей. Покращення надання освітніх послуг для дітей з особливими потребами з Помічнянської та Рівнянської територіальних громад. Саме так називався їхній проєкт, розповідає Ніна Семашко, керівниця відділу освіти Помічнянської громади Кіровоградської області.
Ця перемога, безумовно, надзвичайно важлива, але не тільки для нашої громади, а й для тих сусідніх громад, з якими ми співпрацюємо. Зокрема, якщо говорити в контексті даного проєкту, то йде мова про нашу сусідню Рівнянську територіальну громаду Новоукраїнського району. І стосовно можливості, це унікальна можливість закупити обладнання, яке необхідно для проведення корекційно-розвиткових занять, для надання якісної психологічної допомоги, для роботи логопеда, для роботи реабілітолога, які безпосередньо працюють з дітьми з особливими освітніми потребами. І оскільки наша громада надає послуги таким діткам не тільки безпосередньо жителям Помічнянської громади, а й сусідньої, тому цей проєкт має таке велике значення, оскільки уже після того, як ми подали заявку на конкурс, ми ще з однією громадою уклали угоду про співробітництво Піщанобрідська стосовно спільного утримання комунального закладу «Інклюзивно-ресурсний центр» і, відповідно, надання якісних послуг дітям з особливими потребами вже Піщанобрідської громади. Відповідно, це обладнання станом на зараз буде допомагати у покращенні розвитку дітей уже трьох громад. Але маючи те обладнання сучасне, інтерактивне, яке відповідає потребам, а це найважливіше, яке відповідає потребам дітей, яке відповідає потребам дітей в покращенні мовлення, в покращенні координації рухів, в покращенні емоційно-вольової сфери. Відповідно, це обладнання буде допомагати трьом громадам, а враховуючи, який потужний у нас кадровий потенціал нашого інклюзивно-ресурсного центру, який тепер ми будемо мати завдяки виграшу у конкурсі і фінансуванню від програми USAID «DOBRE» і матеріальну базу, то, можливо, наш проєкт стане шансом для розвитку дітей з більше, ніж трьох громад. Бо насправді в чому особливість нашого інклюзивно-ресурсного центру? В тому, що ми одні в Кіровоградській області маємо спеціальний автомобіль. Його ще називають мобільний І Р Ц.
який розрахований в тому числі для перевезення діток з кріслом на кріслі колісному і, зокрема, дає можливість як привозити дітей з батьками до приміщення інклюзивно-ресурсного центру, так і нашим фахівцям їхати у найвіддаленіше село нашої громади, іншої громади і надавати послуги дітям, чиї батьки не мають можливості дістатися в силу різних причин, там, відсутності фінанс-, фінансових можливостей і будь-яких інших причин дістатися до нашого інклюзивно-ресурсного центру.
Загалом у трьох громадах проживає сто тридцять дев'ять дітей з особливими потребами, каже Ніна Семашко. Вона розповідає про взаємодію не лише із дітьми, а й з самими батьками, опікунами та педагогами.
Наразі йде мова про дев'яносто дві дитини. Це діти з порушеннями, це є та, та кількість дітей, яку ми подавали з труднощами мовлення, поведінкової сфери, діти з особливими освітніми потребами. Але якщо вже ми маємо укладену угоду з третьою громадою, то це ще плюс сорок сім дітей, то це фактично сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять дітей. Але ж коли ми говоримо про результати проєкту, то це і от кількість, яка наближається до ста п'ятдесяти дітей, і це також батьки цих дітей, це також батьки, опікуни, особи, які їх замінюють, це також педагоги, які в садочках або в закладах загальної середньої освіти працюють з такою категорією діток, бо фахівці нашого інклюзивно-ресурсного центру в тому числі надають і методичну, організаційну допомогу як вихователям садочків, вчителям шкіл, які дуже часто не знають, як працювати з такими дітьми, і їм потрібна саме практична допомога, яку вони можуть отримати в інклюзивно-ресурсному центрі, в тому числі із як працювати і як використовувати сучасне обладнання і сучасні методики.
Це не перший досвід Помічнянської громади у сфері міжмуніципального співробітництва. Однак перемога у конкурсі має особливе і вагоме значення, розповідає Ніна Семашко.
Ми дуже вдячні цьому конкурсу в тому, що він нам допоміг фіналізувати і закріпити наше фактичне співробітництво, зокрема з Рівнянською громадою, укладенням угоди про міжмуніципальне співробітництво. Бо наш інклюзивно-ресурсний центр, він існує з дев'ятнадцятого року. І вже починаючи з двадцятого року, коли батьки дізналися про те, що в Помічні є такий заклад, вони почали звертатися. І це Були різні випадки, ну, різні були е, ситуації. Це було і індивідуальне консультування батьків, це було і проведення занять з дітками, це і проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки. Колись в, в одних випадках громада перераховувала кошти за фактично виконані, за фактично надані послуги, колись не перераховувала. Тобто ось такий був момент неврегульованості, саме неврегульованості е, на такому нормативного не було закріплення ось цієї співпраці. А тепер вона є, і ще є обладнання, яке нам, ну, програма «Добре» закупить і допоможе. Тобто у нас фактично було співробітництво зараз, бо договір укладений в кінці грудня двадцять третього року, угода укладена з Рівнянською громадою. Співробітництво існує уже, уже не один рік, і будемо мати надію, що буде воно далі розширюватися і примножуватися.
Для того, щоб надавати якісні послуги, потрібно мати якісне обладнання, наголошує Ніна Семашко. Це обладнання працюватиме для різних категорій населення.
Ми свідомі того, що час не стоїть на місці, і життя нам нові виклики, які пов'язані з повномасштабним вторгненням, з великою кількістю внутрішньо переміщених осіб і збільшенням кількості дітей з особливими потребами. Тому те, що для того, щоб надавати якісні послуги, потрібно мати і якісне обладнання, для того, щоб мати можливість надати повний спектр. І не тільки дітям, тому що наш І Р Ц, він працює із дорослою аудиторією, звертаються за допомогою і родини ветеранів, звертаються за допомогою внутрішньо переміщені особи, звертаються взагалі люди, які постраждали на сьогоднішній день від війни. Тому це обладнання буде працювати для дуже широкої аудиторії, дуже великої кількості людей, дітей з різними труднощами, які є в них.
Ви слухали подкаст «Громади. Історії боротьби і розвитку» на Громадському радіо. Я, Руслана Кравченко, працювала сьогодні при мікрофоні. Слухайте, думайте.
Громади. Історії боротьби та розвитку. Партнерський проєкт Українського кризового медіа-центру та Громадського радіо за підтримки програми USAID. Децентралізація приносить кращі результати та ефективність. Добре.